Про буревій поговоримо. І е, я хотів би показати вам декілька кадрів е, зі Львова, тому що, ну, подивіться самі і оцініть.
Хотинська.
Що відбувається? Давайте е, в двох словах вам роз'ясню ситуацію. Справа в тім, що фактично у Львові сильна буря з грозою, з шквальним вітром. Вона повалила чимало дерев, вона пошкодила лінії електропередач. Повідомляється також, серед іншого, про те, що за пиловою бурею у Львові не видно ні машин, ні вулиць, ні людей. Негода за буквально півгодини наробила багато лиха, чимало дерев попадало у місті. Десь навіть сиплеться утеплення будинків. Дерева падають перед людьми, а в селі Убині випав град. До таких різких перепадів погоди життя не готувало, дописують пабліки Львова. На площі Ринок буревій повалив пам'ятки про героїв, а біля університету Франка впало дерево. Воно впало на тролейбуси. Вибачте, будь ласка, воно впало, а тролейбуси не курсують. Дрогобич теж потерпає від деревопаду, вони валяться прямо на дорогу. І я хотів би вам сказати ще одну важливу інформацію а, про блекаут на Західній Україні. Просто зараз відомо про те, що а, області залишилися без чого? Без електропостачання. Блекаут на заході України через потужний вітер і грозу. Без електропостачання залишилися мешканці Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, а також Рівненської областях. В деяких населених пунктах негода пошкодила будівлі, зокрема пориви вітру зривали дахи. Тобто масове знеструмлення ми зараз спостерігаємо там на Львівщині, Франківщині, Дніпропетровщині, Рівненщині, Волині і Хмельниччині ще плюс до всього. Хто нас зараз звідти дивиться, напишіть, будь ласка, є у вас світло чи немає, а, і е, як нам правильно реагувати, да, от, зокрема, на такі повідомлення, чи відповідають вони дійсності, чи ні. Але зрештою пишуть реально про масове відключення світла через ось таку негоду. Погляньте ще раз, будь ласка, що там відбувається. В Києві тут спекота, сонце, просто я давно такого не пам'ятаю. А на заході України, ну, там скільки на сотень кілометрів, фактично спостерігаємо зворотнє, так? Тому, ну, будемо сподіватися, що там без травмованих і загиблих обійдеться, тому що зазвичай, на превеликий жаль, до саме такого і що і призводять, і призводять, друзі.
відповідні, відповідні дії. Давайте ще скажемо про те, що там на Камчатці відбувається. Я забув вам про це дещо розповісти. А, і скажу про те, що на Камчатці в Російській Федерації введені обмеження в роботі мобільного інтернету і геопозиціонування для посилення заходів безпеки після нещодавних диверсій в регіоні. Про це повідомляють місцеві пабліки, місцева влада про це повідомляє. Ем, давайте скажемо, що цей півострів Камчатка, він знаходиться на Дальньому Сході, недалеко від Японії, від Сполучених Штатів. І в останній час мобільний інтернет регулярно відключають в тих російських районах, де є загроза нальоту безпілотних літальних апаратів. Тобто вважається, що дрони можуть керуватися через російські е, мобільні е, мережі. І таким чином вони перестраховуються. Тобто на Камчатці бояться павутини, я так розумію, так? А є таке видання, воно називається Moscow Times. От воно пише про те, що влада Камчатки почала глушити цей мобільний інтернет через загрозу атаки України на Тихоокеанський флот. Тобто флот Російської Федерації також під загрозою. Я вам скажу так. А, ну, про це вже можна сказати. За, інсайт вам видаю. За моєю інформацією, яку я отримав ще три десь тижні, давайте так, коли я її отримав за декілька днів після операції «Павутина», мені сказали про те, що Україна готує а, таку операцію, при якій «Павутина» – це буде дитячий садочок. Тобто ми готували щось таке грандіозне, що «Павутина» – це була тільки початок. І вдалося довідатись, що якраз атака була, можливо, була пов'язана з ударом по а, Тихоокеанському флоту Російської Федерації. Мені дійсно про це декілька людей сказали. Чому я зараз про це вже кажу в ефірі? Тому що, ну, по-перше, про це вже преса написала. А по-друге, ну, росіяни самі в курсі, вони довідалися, я так розумію, тому що, ну, реагують відповідним чином. Влада Камчатського краю почала обмежувати роботу мобільного інтернету через диверсійну війну, яка ведеться проти Росії. Глава регіону про це повідомив Володимир Солодов. Наша задача – упередити, зробити неможливим проведення диверсій на території Камчатського краю. В цьому зв'язку були відпрацьовані регламенти взаємодії, включаючи обмеження навігації в Авачинській губі, використання інтернету і геопозицій, сказав Солодов. В уряду краю підкреслили, що тимчасові незручності, пов'язані з перебоями в роботі інтернету, необхідні для забезпечення безпеки жителів. При цьому там також нагадали, що в Петропавлівській Камчатському, у Вілючинській знаходяться стратегічно важливі об'єкти, і В останньому, зокрема, є база Тихоокеанського флоту Російської Федерації з атомними підводними човнами. Незадовго до цього, друзі, обмежувати мобільний інтернет почали в Приморському краї. В Міністерстві цифрового розвитку регіону підкреслювали, що так роблять у всіх регіонах Росії. Камчатський і Приморський край знаходяться в восьми-дев'яти тисячах квадратних, не квадратних, а просто кілометрів від кордону з Україною. І атаки безпілотників, як більшості інших регіонів Росії до Поволжя, їм не загрожують. Але обидва краї приєдналися до інтернет-шатдауна, так званого, після вибухів в кінці травня в бухті Десантна, яка розташована недалеко від Владивостока, а також повідомлень про у західній пресі про підготовку спецслужбами України операції проти Тихоокеанського флоту Російської Федерації. Так от, я вам хочу сказати, що якби е, західна преса не злила інформацію, що Україна готується е, провести операцію «Паутина два нуль» і атакувати атомні підводні човни Російської Федерації, е, Тихоокеанського флоту Росії, а ми б успішно би це зробили. І я думаю, що це була б операція, яка після «Павутини» би також увійшла в підручники е, історії спецслужб, е, як зразок тих операцій, які е, за всю історію існування людства проводили спецслужби, і, зокрема, українська спецслужба. Старовойт застрелився з нагрудної зброї, яка була отримана ще від ем ве де в дві тисячі двадцять третьому році. Напередодні Путін звільнив його з посади міністра транспорту. Старовойт був губернатор Курської області. Незадовго до того, як туди увійшли сили Збройних сил, він керував Курською областю до травня двадцять четвертого року. Вторгнення України почалося через два місяці, в коли? В липні виходить, да? І ні, не в липні, в серпні. І за неготовність ось цих укріплень в регіоні в, у квітні було арештовано його, арештовано його змінщика Олександра Смірнова, який був виконувач обов'язки губернатора е, області на момент е, там початку цієї української операції. І російські ЗМІ, і експерти там вони казали, що головна причина звільнення Старовойта з посади міністра транспорту – це підозра в розкраданнях на будівельних укріпленнях в Курській області. Тобто він фактично, також як його змінщик, да, Смірнов, міг стати фігурантом цієї кримінальної справи. Інший, інші там пабліки російські писали, що проти Старовойта дав покази сам Смірнов. Не знаю, так це чи не так. Я знаю, що багато запутаної інформації взагалі в цій історії зі смертями, тому що одні пишуть, що він застрелився в машині, в автівці, так, у себе в Теслі. Інші пишуть, що поза межами автівки. Одні пишуть, що, значить, Старовойт знав про те, що до нього прийдуть з підозрою і будуть звинувачувати, ну там йому там термін просто світить величезний за розкрадання, і тому застрелився. Інші пишуть, що це відбулося ще за добу до того, як повідомили. Одні пишуть, що Путін знав про те, що, ну, йому доповіли, що Старовойт застрелився, саме тому треба було швидко його звільнити і так далі. От пишуть, що, мовляв, причиною стало, став колапс, авіаколапс в Росії, коли аеропорти стоять, коли літаки не злітають, не сідають, коли пасажири, там гроші великі росіяни втрачають, вони втрачають, ну, там четверть мільярда доларів вони втратили фактично за ось ці дні, тому що українські безпілотники кружляють над російськими аеропортами, і це створює колапс. А він же міністр транспорту, і от типу за це його звільнили. І насправді, я думаю, причина банальна. Я думаю, що він дізнався, що йому вручать, вручать підозру, що йому точно загрожує тюремний, ну, в'язниця, термін, так, і він вистрілив собі в скроню. Про це доповіли Путіну. Путін його звільнив, вже коли той був, коли той застрелився. А потім через шість годин подали інформацію про те, що, слухайте, ну, він застрелився. Я думаю, що це було так. Але окрім цього, є ще одна загадкова смерть в Мінтрансі Російської Федерації, Міністерство транспорту. На нараді в будівлі міністерства просто якимось чином раптово помер зам голови відділу управління майном агентства залізнодорожнього транспорту Олексій Корнійчук. сорокадворічний чоловік під час наради різко встав, після чого впав на підлогу і помер. А ось такі от загадкові смерті. Тобто ми розуміємо, перше, це міністр транспорту, так? А по-друге, зам, фактично, так? Зам начальника відділу управління майном агентства. Загадкові якісь такі історії відбуваються, і всі пов'язані з крадівництвом. Насправді, побільше б їх, побільше б їх вистрілювали собі у скроні. Ну, тут можна ще сказати, друзі, про що? Про те, що, ну, це ж ці загадкові смерті з початку війни в Росії вже перевищують там двадцять чиновників, насправді. Тому що ось ці дивні смерті і самогубства російських чиновників стали фактично там, ну, і побутовими, я би сказав, в Росії після початку війни, тому що стало відомо про загибель ось цього Старовойта, так, а потім Корнійчука. А цьому що передувало? Ще як мінімум вісімнадцять випадків ось цих загадкових смертей. З квітня по липень двадцять другого року відбулось чотири там дивні смерті чиновників, які пов'язані з силовими структурами. Спочатку помер при незрозумілих обставинах колишній керівник служби зовнішньої розвідки ес ве ер В'ячеслав Трубніков, потім застрелився з нагрудної зброї генерал-майор ес ве ер в, у відставці Лев Сацков або Соцков. Потім після цього було знайдено мертвим колишнього співробітника адміністрації президента і Росвооруження Олексій Огарєв. Потім перерізав собі е, е, вени в камері СІЗО проректор російської митної академії Залім Каріфов, Карєфов, Керефов, вибачте. Також в двадцять другому році загинуло декілька е, цивільних чиновників. В серпні від сердечного приступу загинув, помер, вірніше, тридцятивосьмирічний глава Чебоксар Олег Картунов. Потім в грудні в Індії випав з вікна один із найбагатших депутатів «Єдиної Росії» Павло Антов. Потім вже там взимку двадцять другого померли ще два співробітника корпорації по розвитку Дальнього е- Сходу і Арктики. Випав з катера буквально там директор по авіагалузі Іван Пічорін, сорокавосьмирічний гендиректор корпорації Ігор Носов. Офіційно там типу причиною називали інсульт, але ми, ми розуміємо, який може бути інсульт. Нова серія смертей силовиків відбулася в першій половині двадцять третього року. Там в лютому в Петербурзі випала з шістнадцятого поверху начальниця фінвідділу Західного військового округу Марина Янкіна. З вогнепальним пораненням голови було знайдено замглави головного управління ем ве де, ну ем ве ес з боротьбою з екстремізмом Володимира Макарова. Пізніше, в травні двадцять третього, помер в літаку з Куби, повертався за міністра науки Петро Кучеренко. Він також критикував війну з Україною в приватних розмовах, як принаймні писали про це. В де, коли в, виходить, в серпні, знову ж таки, помер керівник адміністрації першого президента Росії Єльцина Сергій Філатов і так далі, і тому подібне. Там з ФСІНом пов'язувались історії, коли е, Ігор Рожнєв е, так помер, коли, зокрема, в січні було знайдено мертвим в Таїланді сорокадворічного замначальника адміністрації Владивостока Константина Клюєва. І таких смертей дуже багато, понад двадцять зараз, з початку цієї війни. Ну, це дивна історія. Давайте скажемо чесно, друзі. Доволі дивно.